Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. І Марічка працює над своєю цибулькою. Вона вже просохла гарненько, а тепер я в'яжу пучечки. Розібралася з чесничком, а тепер треба розібратися з цибулькою. Як ви бачите, якийсь більший, якийсь менший, якийсь там, може, трошки чуть-чуть, якби посерединці. Я вам зараз покажу частково, може буде погано видно, то вибачайте. Та все ж скажу, що як я регулюю на більший чи на менший ось такий, якби віночок. Ну, це не віночок, це просто такий, ну, і пучок, і не пучок, і вінок, і не вінок, ну, одним словом. Я вам зараз покажу. Ой, чекайте, чекайте, бачите. О, бачите, як він по кругу виходить. Ось так. Можна підвісити, воно гарно тримається, тому що тут зав'язую на два бантики, а потім тих два бантики зав'язую на вузлик. І він не розв'язується. Так, є, друзі, в мене ось така бабінка невеличка шпагату. І беру собі робочу ось таку, ну, це не нитка, беремо шпагат ось такий. Чим більше хочете ви, щоб у вас був такий би віночок більший, то ви повинні взяти робочий шнур ось такий. Чим більший, тим буде більший віночок. Ну, я, на прикладі, візьму десь до 2 метрів. Так, беру я дві цибулини. Зараз вам гарно покажу. Ось так, до кучі. І перемотую ось так тісненько. Перемотую рази два, а то й три. Так, цією, оця робоча, так якби нитка, шнурок, ми будемо замотати. А ось цю сторону, друзі, я не відрізаю. Відріжемо в самому кінці. Так, ну і наступний. Беремо більш-менш по розміру. Ну, тут в мене вже, по-моєму, буде лише одна такий віночок. І ось так. Я беру по одній цибулині. Один раз загорнула і кладу наступну цибулину. І отак. І тісненько примотала, пальчиком тримаю. І беру наступну цибулину. І ось так, бачите? А вона собі лягає то вліво, то вправо. Знаходить собі положення. І все.
О. І пішли, поїхали. Я пробувала класти по дві, по три цибулини. Знаєте, дуже вільно вони лягають і можуть десь відірватися. А так, якщо по одненькій, то можна більш зафіксувати її. Там собі можете отак положити і, наприклад, складете цибулину і вже собі, де є якби вільне пространство таке, туди можете направити певну цибулинку і її примотати. І так пішли-поїхали, друзі. Ось бачите? Цибулинка, коли ось так лежить, так, а ця нитка йде, чи шпагат, іде отут, ось так іде нитка. Вона краще тримає. І собі направляєте цибулину, куди вам потрібно, і все. Це добре робити, коли ви цибульку берете собі на коліна. Так мені удобніше працювати. Але щоб вам було краще видно, то трішки попрацюю ось так. Бачите, я затягую і відразу пальчиком притримую, щоб ниточка, чи цей шнурок, чи шпагат, хто як скаже, друзі. Гарненько притягую і пальчиком тримаю. І все в нас гарненько виходить. Спочатку стараюся, щоб цибулинка була одинакова, а потім наприкінці можна й меншу вже брати. І все, і усе. Так, поставлю я паузу, буду працювати далі саменька. А тоді, коли сплету, покажу, який він в мене вийшов. О, бачите, ще в нас яка нитка, чи шнурок, чи шпагат, який ще має, яку ще має довжину. Я думаю, що цю цибульку я не сплету, прийдеться брати ще один, плести віночок. Та й все. Ставлю паузу, тоді з вами зустрінусь. Друзі, саме, бачите, саме ось так тримаю ось цей пучок на себе на колінках і в'яжу собі, прикладаю цибулинку за цибулинкою і затягую, і все. А той пучок, котрий я з вами починала в'язати, Ось він, ось. <laughs> Він вже готовий, тільки не обрізаний. Я вже його зав'язала, потім згадала, я ж вам не показала. Ось, бачите, цей кінець в нас закінчився, а другий кінець у нас довгенький. І затягую гарно, з'єдную ось цих два шнурки, зав'язую спочатку на вузлик, потім на бантик, а тоді бантика зав'язую ще раз на вузлик. Зараз я вам попробую якось показати. Ну як саме, не знаю, чи в мене вийде. Так, бачите, ось ця нитка в нас, чи шпагат, і ось ця нитка. Зав'язую на вузель. Ось так гарно зав'язала. Тоді зав'язую на бантик. Так. І ось цих <laughs> два таких, як вушки, бачите, зав'язую на вузлик. Ще один. Все, вони не розв'яжуться і можна підвішувати нашу цибульку. А з ось цим чубчиком робимо наступне. Так, беремо ножниці, ніж чи секатор. Чим відріжете? Я буду відрізати ножиком. Все. І усе. Бачите? І підв'язка наша готова. От в кінці, бачите, не затіснила, <laughs> не затягнула, цибулинка відпала. Так. Ну, а тепер, ой-ой-ой-ой, оце ще відріжу, тому що я зав'язати зав'язала, але не відрізала. Бачите, тут вона у нас цибулька більша і набагато, набагато важчий. Але все робимо одинаково. Ніж гостренький, то нічого, що він маленький. І усе. І усе. Бачите, яка підв'язочка. Те, що в нас корінчики не обтяті, то нічого страшного. Я візьму ножнички і кожну пообрізаю. Можна було би спочатку пообрізати, але я не захотіла таким займатися.
Ну, а закінчу, друзі, я своє відео ось так. Ось три пучки висить, таких як, ну, я скажу, віночки. Ось це 1, 2, 3 це є зимова, а це є весняна, котра посаджена в квітні місяці. Ось так. Бачите? Які пучечки, які віночки. <laughs> Так, Марічко, приділися, пучечки чи віночки. Не знаю, друзі. Як назвем, так буде добре. Корінчики я ще не обрізала, нехай вона висить. Колись буде йти дощик, і я тоді не буде чим зайнятись і буду обрізати корінці. Ну, а кому сподобалось моє відео, те, як я пов'язала свою цибульку на подальше зберігання, якщо вам не важко, можете поставити вподобайку. Я вам щиро-щиро буду вдячна. А тепер скажу вам до побачення. Люблю, цілую, обнімаю і все найкраще вам усім бажаю. Усім пока, пока, пока.